У нас ряд соціальних програм, прийнятих в місті, завдяки яким ми надаємо певним категоріям військових ті чи інші виплати. Окрім того, ми ще забезпечуємо частини, де служать військові з наших громад, різним обладнанням. Якщо так, зокрема, зупинитися, мабуть, найбільше, що це одинадцять, близько одинадцять тисяч еф пі ві-дронів, які ми передали за минулий рік в різні частини, різним нашим, де служать і в тому числі і працівники, і люди з нашої громади, які звертаються. Позабюджетні кошти ми придбали вісімнадцять позашляховиків підвищеної прохідності, це теж були по запитах і відправили на схід нашим військовим. Загальні речі – це ми генератори п'ять, радіостанції шістдесят шість, указки, реби, ліхтарі, антени, тобто будь-яке, яке воно не рахується як військове обладнання, ми те, що мали змогу, ми це купували і передавали.